14-поверхівка по вулиці Великотирнівська, 25/2 може залишитися без ліфта. У будинку їх два, але один вантажний не працює з моменту введення будинку в експлуатацію, а інший пасажирський днями мають вимкнути через зношеність, розповідає управитель цього будинку Анатолій Лисенко.
Є експертна оцінка цього ліфта. Раз сторінка, два сторінка, три сторінка, чотири сторінка – це дефекти. Із основних дефектів цього ліфта це заміна редуктора, заміна тросів, тобто його треба зупиняти.
Грохоче так, що ночі спати неможливо. І зараз думаю, чи то взривається десь, чи то десь стріляють. Повітряна тривога кожну ніч і прислухаюся.
Для вирішення проблеми запуску непрацюючого вантажного ліфта в липні мешканці будинку вирішили взяти участь у міській програмі співфінансування капітального ремонту ліфта, розповідає Анатолій Лисенко.
90% витрат на грузопасажирський ліфт, да, на новий, це новий ліфт, абсолютно новий, це не на ремонт навіть, сплачується з місцевого бюджету, а 10% за рахунок співвласників. Ми показали, що у нас були на той час кошти і зробили експертну оцінку ліфта, заплатили за це гроші і подали відповідні документи в липні цього року. І чекаємо.
Проте навіть після пройденої процедури результатів та дій від влади мешканці так і не побачили, зазначає Анатолій Лисенко. Тоді почали писати колективні звернення до виконавчого комітету міської ради.
Я звернувся офіційно на виконавчий комітет Полтавської міської ради ось 17 жовтня з цією ж самою проблемою, де прошу з огляду на зазначене, що я пишу, і відсутність комунікації з СУЖК Г щодо стану реалізації програми та обмеженого в кавичках фінансування, просимо надати роз'яснення та посприяти у вирішенні питання капітального ремонту грузопасажирського ліфта у будинку, враховуючи аварійний стан пасажирського ліфта.
Зверталися й до Ради голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, але на їхній лист тоді так і не відповіли, говорять люди. На наше звернення голова Ради голів ОСББ міста Олег Зволинський повідомив, що на ремонт ліфта за адресою Великотирнівська, 25/2 коштів зараз немає.
Стосовно фінансування ремонтів ліфтів, можу сказати, що на сьогодні нам відомо, що не всім ліфтам виділено фінансування. І може завтра чи найближчим часом це фінансування Як обіцяє управління ЖКХ, буде виділено, якщо проголосують, мабуть, депутати.
Мешканці багатоповерхівки в розпачі, оскільки тепер можуть залишитися без жодного ліфта. Вантажний так і не запрацював, пасажирський от-от мають зупинити через аварійність.
В марте месяце его останавливали на ремонт. Я вел в больницу жену, которая руку повредила, и зацепился каблуком за ступеньку. На восьмом этаже я упал и растрощил плечо. Заплатил 100 тысяч гривен за протез. У меня тут протез стоит.
Я з паличкою. Я не можу, не доведи Господи, ліфт не робитиме, я не можу не піднятися, не спуститися. Чоловік у мене теж з кухні в туалет не ходить, теж з паличкою ходить.
Щоб дізнатися, чи планують відремонтувати ці два ліфти у будинку по вулиці Великотирнівська, 25/2, ми надіслали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства. Чекаємо на офіційну відповідь.